Цього року на фінансування програми безкоштовного медикаментозного забезпечення з міського бюджету Калуша витратили тринадцять мільйонів гривень. У наступному потрібно майже удвічі більше.
І е, вона, загальний обсяг має сьогодні двадцять п'ять мільйонів сімсот. Але відразу зауважу, що з місцевого бюджету у цій програмі передбачено шістнадцять мільйонів. шістнадцять мільйонів. Решта ми передбачаємо, що це можуть бути інші джерела.
Кошторис програми склали з розрахунку на мешканців міста та району. Дасть район гроші – добре, ні – нехай вибачають, акцентував міський голова Ігор Матвійчук.
От у них запис сесії, вони не передбачать коштів на лікування мешканців району, значить, всі мешканці району будуть лікуватися в лікарні, як і на городі. Тобто платити просто, скажімо так, як і всі інші. Ну, ми не можемо за кошти мешканців Калуша вирішувати просто спеціальні проблеми району. Вони мали можливість піти, створити одну об'єднану громаду. Вони ж, вони прийняли рішення, що вони є самодостатні.
Вже цього року програма безкоштовної медицини дала збій і калушанам доводилося час від часу ходити до аптеки за ліками. Винне, кажуть посадовці, міністерство.
В зв'язку з тим, що на рівні міністерства не були зареєстровані оптові роздрібні ціни, бюджет, за бюджетні, за бюджетні кошти ми не мали можливості закупити ці препарати. Для до відома довожу, тендера минулих років ми закупляли більше тисячі препаратів. Цього року по тендеру, який ми провели, в силу цих юридичних обставин ми змогли лише по тендеру закупити триста сімдесят п'ять препаратів.
Безкоштовна медицина – то не зле, але треба змінювати схему фінансування і підхід до використання бюджетних коштів, вирішили депутати.
Наша думка, наша думка не е, піднімати, не спонсорувати якісь певні фірми, певні аптечні е, бази і так далі, а е, скласти програму, якщо ми йдемо в Європу, то в напрямку європейського забезпечення е, охорони здоров'я. Це, по-перше, розробити е, страхове забезпечення тим верствам людей, які цього потребують.
Над пропозицією про впровадження страхової медицини у Калуші працюватиме спеціальна робоча комісія.
Створюємо просто робочу комісію, працюємо.
Зрозуміло. Я
Якщо просто, скажімо, щось з того виходить, тому що просто так, як ми порахували на бюджетні, скільки ми вийшли на сорок мільйонів, так?